Друзі, привіт! Хочу вам показати, як в мене починається ранок. Це моя бутилочка здоров'я, це солька. Бачите, я її відкриваю. Нюхаю, Боже, я люблю запах лаванди. Ой, це такий аромат, і що вам непередаваємий, непередаваємий. Але я не про це. Дивіться, я беру кілька кристаліків, отак з баночки. Ось вони. Ну, я не знаю, видно, ось такі маленькі. Буквально 2-3, не потрібно більш. Беру, розгризаю їх трошки, як цукерку, і запиваю водичкою. Добре треба запивати, ну, десь там півстаканчика випити. Ну, на смак вона така трошки гірка, бо це соль Мертвого моря, але така соленувата трошки, ну, як сіль. Хтось мені казав, я не можу це випити, бо мені цей аромат мені дуже заважає. Але нічого, треба себе привчати, це звичка. Я і себе привчила, і <clears throat> внуків своїх привчила розгризати. Це для імунітету дуже гарно, бо це вся таблиця Менделєєва, всі ці масла всередину йдуть. І дуже, <clears throat> знаєте, гарно для желудка, для желудочно-кишечного тракту. І ще такий секретик невеликий: якщо, не дай Боже, хтось отравився, то розводите цей розчин цієї сільки, я буду розповідати <laughs> і нюхати, бо неможливо утриматись. То розводите такий розчин і випиваєте його. Куди все дівається? Краще аптечних якихось там пігулок, ну, ефективно, ефективно. Хто не може випити, в мене є такі люди: "Ой, Ірина, ти сказала, не можу випити". Зробіть цей розчин, і хай він трошки так, знаєте, повивітрюється, повивітрюється цей аромат сольки, і тоді його випийте. Але це дієва така процедурка. Ну, <clears throat> це так срання зі своєї кухні. Я <laughs> записала таке звернення до вас. Так що всім здоров'я, всім пока, всім гарного дня.